По Samsung є A04 модель, ціна 2800, ось такий золотистий колір. Непоганий по стану, досить гарненький. Type-C роз'єм, також має роз'єм на наушники 3.5, на 64 ГБ, до речі, цей телефон йде. По екрану серйозних коцок чи царапок немає, працює непогано телефон. Зараз покажу інформацію. Повністю чистенький, немає ніяких аккаунтів, досить часто запитують. A04 на 13-му Android. 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 64 ГБ. Ось така тут камера. Ну, непогано показує. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також є такий самий варіант у темному кольорі. Він йде на 32 ГБ, ціна 2500. Кому цікаво будь-який варіант, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.